Бельгійська вівчарка малінуа – це собака, яка вважається справжнім взірцем вірності і працьовитості. Це порода, наділена відмінними інтелектуальними здібностями і витривалістю, завдяки чому їй доручається найбільш складна і серйозна робота – служба в поліції, на митниці, серед рятувальників і військових. Привіт! Ти на каналі ZooComplex, це Аїда, і разом з нею ми запрошуємо тебе на прогулянку. В цьому відео будемо розповідати про особливості породи бельгійської вівчарки, її характер і різні цікавинки. Перш ніж почнемо, не забудь підписатися і обов'язково тиснути лайк для Аїди. Малінуа – це короткошерста собака із пропорційною і граційною статурою. Незважаючи на велику масу тіла, ці вівчарки важать до тридцяти п'яти кілограмів, тварини виглядають гармонійно і мають худорляву атлетичну статуру.
Висота в холці цих собак складає від п'ятдесяти шести до шістдесяти шести сантиметрів. Самки зазвичай нижчі від самців. Їхній зріст приблизно шістдесят-шістдесят два сантиметри. Живуть ці песики в середньому тринадцять-п'ятнадцять років.
Порода малінуа характеризується короткою шерстю вугільно-рудого або коричневого забарвлення. Навколо шиї собаки на хвості і стегнах допускаються наявність більш довгої шерсті.
Історія породи. Малінуа – це бельгійська вівчарка, що поєднує в собі риси службової, пошукової, караульної і пастушої собаки. Вона належить до чотирьох різновидів бельгійської породи, до яких також входять тервюрен, лакенуа і грюнендаль. Історія малінуа почалася у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Через типово французьку назву породи існує думка, що вона зародилась у Франції, але батьківщиною вівчарки вважається невеличке бельгійське місто Мехелен. Поява малінуа – результат селекційних робіт професора зоології на ім'я Адольф Ріюль. Одного разу під час відвідування сільськогосподарської виставки він побачив сторожових псів, що демонструвалися бельгійськими і голландськими фермерами. У професора зародилася ідея про виведення нової породи, що поєднала би у собі найкращі риси пастуших собак. Разом зі своїми учнями Ріюль приступив до селекційної роботи, і вже за п'ять років професор представив публіці перших представників нової породи, що отримала найменування малінуа від назви міста Малін, околиці якого вважаються батьківщиною цих собак. Ну а в уже згаданому тисяча вісімсот дев'яносто першому році Бельгійське кінологічне співтовариство затвердило породу і її стандарти. Серед імен, які популяризували бельгійських вівчарок, є також Луї Х'югебарт. Це учень професора Ріюля, дресирувальник, який упродовж багатьох років просував цю породу як нову національну і написав чимало статей, які стали основним джерелом інформації про малінуа.
Характер вівчарки. Характер бельгійської вівчарки поєднує в собі вірність, безстрашність і готовність виконувати найскладніші поставлені завдання. При цьому малінуа віддані та доброзичливі компаньйони, які з готовністю супроводжують господаря на будь-якій прогулянці. Бельгійська вівчарка – активний і рухливий собака, який майже не сприймає відпочинок на дивані. Для здоров'я і виплеску енергії тварині потрібні підвищені фізичні навантаження. Вівчарка дуже погано переносить самотність, тому господареві потрібно приділяти їй якомога більше уваги. Малінуа вирізняється високими інтелектуальними здібностями, чуйно реагує на мову свого господаря і розуміє його буквально з півслова. Серед усіх представників бельгійських вівчарок саме малінуа вважається найбільш доброзичливою і поступливою. Собака з задоволенням проводить час, граючись із дітьми, але не варто очікувати від неї особливого ентузіазму, адже центральною фігурою для малінуа завжди залишається тільки її господар. Ці песики з готовністю підтримують підлітків в будь-яких активних іграх і будуть ретельно стежити за тим, щоб до маленьких дітей не підійшли незнайомці. Але бельгійська вівчарка не здатна стати терплячою іграшкою, яку діти можуть смикати за хвіст чи якось інакше характерно для дітей проявляти увагу. До незнайомців вівчарка проявляє настороженість і підозрілість, але без будь-якої агресії. Вона уважно спостерігає за їхньою поведінкою на відстані і з готовністю в будь-який момент кинутися на захист ввіреного їй майна або об'єкту, що охороняється. Саме тому малінуа вважаються одним із найкращих охоронців. Догляд за бельгійською вівчаркою. Малінуа відрізняються компактними розмірами тіла і короткою шерстю, тому цих тварин можна утримувати в міських квартирах, звісно ж, за умови достатнього вигулу і великої кількості навантажень, як фізичних, так і інтелектуальних. Догляд за вихованцями складається з декількох правил, характерних для життя із собаками. По-перше, це вичіс. Вівчарку потрібно регулярно вичісувати щіткою, восени і навесні під час активного линяння з особливою частотою. Вуха та очі вівчарки потрібно систематично оглядати і чистити за допомогою ватного спонжа. Сюди ж відносимо процедуру купання в залежності від потреби і регулярну обробку кігтів. Їх підстригають і шліфують приблизно раз на місяць. На щастя, усі ці процедури можна здійснювати регулярно, відвідуючи грумера. Крім вичісу, звісно, вичісувати малінуа вам доведеться все одно теж. Одне з основних правил догляду за бельгійською вівчаркою – забезпечення вихованцеві щоденних тривалих прогулянок і високої фізичної активності. Така порода навряд підійде початківцям як перша собака в родині, якщо господарі не готові приділяти багато часу своєму ж розвитку і навчанню. Дресирування цієї тварини вимагає залученості, а то й кінологічного досвіду. Вони нескінченно віддані своєму господареві і готові виконувати його команди, але при цьому мають самостійний і незалежний характер. Тому дресирування малінуа необхідно Починати якомога раніше. Також малінуа потребують ранньої соціалізації. Без своєчасного виховання вівчарки можуть проявляти невластиву їм агресію або боягузтво, кидатися на перехожих, проїжджаючий транспорт і вести себе неадекватно. Ну, як майже будь-яка тварина без належної уваги і виховання. Дресирування потрібно починати з налагодження контакту з твариною, адже собака повинна сприймати і поважати авторитет свого господаря. Це досягається за допомогою спільних ігор і постійного спілкування, але без криків і будь-якого прояву агресії. Бельгійські вівчарки мають гарну пам'ять, вони добре запам'ятовують команди і освоюють нові навички вже після невеликої кількості тренувань. Але власнику малінуа необхідно чергувати тренування з рухливими іграми, спрямованими на розвиток фізичних та інтелектуальних здібностей, оскільки собаці швидко набридає виконувати однотипні накази. Бельгійська вівчарка малінуа – це надійний друг і безстрашний охоронець для всієї родини. Розумний і врівноважений собака відмінно піддається дресируванню, а завдяки доброзичливому і відданому характеру стане незамінним компаньйоном для свого господаря. Головне пам'ятати, що будь-який собака – це відповідальність, витрати і час на догляд за ним. А ще будь-який безпородний песок з вулиці чи притулку теж стане для родини відданим другом.
Ну ось і все. Дякую, що провели ці кілька хвилин з нами. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк нашій героїні Аїді, а ще приходити на шопінг в зоокомплекс. Наш інтернет-магазин zoocomplex крапка com крапка ua і застосунок зоокомплекс. До речі, з гарантованими знижками за авторизацію.